З Приват двадцять чотири сняло у мене тридцять тисяч перед Новим годом. Просто сняли, да, двома платежами. Може, в Telegram не, не через то якось е, перейшла. Ні.
Головна мета в них була, щоб я не клала трубку. От вони подзвонили, е, щоб я не клала трубку. Якщо, не дай Бог, я покладу трубку, тоді в них е, м, Приватбанк, я через Приватбанк е, працюю. І Приватбанк, коли бачить, що якщо йдуть якісь е, не ті операції, проходять, то він передзвонює Приватбанк і каже: це ви здійснюєте операцію. А в- шахраї намагалися зробити так, е, щоб я не клала трубку, щоб Приватбанк не встиг до мене дозвонитися. Так. І е, коли ця фінансова операція вже була завершена, і в мене було там буквально тридцять секунд, і Приватбанк встиг мені дозвонитися. І на тому етапі, але вже операція була проведена.
Я купляла Fortnite аккаунт е, на O L X, і я скинула дев'яносто гривень, і мене обманули і не скинули дані. Ну, знайомі знайомих е, крали гроші на наркотики, наприклад.
Знайомі ставали.
У нас дуже мирне місто, тож я не зустрічав грабіжників в Дніпрі.
Завжди телефонують, е, що запитають, е, запитують картку, наприклад, у банку. Так? Е, От, ну, я бабушок вже навчила, що не варто відповідати.